Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. І як завжди у цій порі ми підсумовуємо події дня, що минає. У студії я, Михайло Когут, і вже за мить про таке. Скромні свята, від чого відмовляються українці напередодні Миколая. Суцільна економія, на чому та на кому збирається заощаджувати держава в наступному році. Допомога з-за океану. Чи вирішить українську кризу союз з Америкою? Бідний Миколай та голодні свята. Вслід за дорогою валютою, бензином та комунальними послугами дорожчими стають і продукти харчування. Львів'яни рахують кожну гривню і закуповуватись не поспішають навіть з наближенням свят. Пояснення для цього просте: війна та економічна криза залишила українців сам на сам з високими цінами та мізерними зарплатами. Як пережити непросту зиму? Більше у сюжеті.
Свята потроху наближаються, але ажіотажу на ринках непомітно. Люди бідкаються, ціни ростуть мало не щодня і дорожчим стає практично все. Здебільшого купують найнеобхідніше, а от такі товари, як фрукти чи солодощі, навіть напередодні Миколая попитом поки не користуються. Надто дорого, кажуть покупці.
Двоє, втроє, дуже важко жити взагалі, практично неможливо. Люди виживають як можуть, пенсіонери вони як мучаться бідні. Вибирають все, буквально поштучно купляють. Ну, дуже важко проживати зараз, звичайно.
Не ви розумієте, що робить, що зашкалює. Практично неможливо. Ще хто має більш-менш нормальну пенсію, якщо якась бабця має тисячу гривнів, то їй тепер треба заплатити п'ятсот гривнів за комунальні послуги, а п'ятсот гривнів попробуйте прожити на місяць.
Хоча не все так погано, запевняють продавці, є і ті товари, які відносно здешевіли.
Цвітна капусточка подешевшала, брокколі подешевшало, от квашені огірочки, помідорчики, це все наше, і воно подешевшало. Люди дуже користуються ними і задоволені.
Однак здешевлення помічають не всі. Люди здебільшого орієнтуються на минулорічні ціни. Тоді, запевняють, було удвічі дешевше. А ще, кажуть, взнаки дається добра українська традиція – нажитися перед святами.
В цілому світі, коли йдуть свята, то ціни падають. А в нас навпаки, кожен вважає, що він за рахунок того збагатиться. Ну, звичайно, ціни жахливі. Минулого року ще можна було щось трошки там зекономити на чомусь, щось дешевше, щось дорожче. Цього року то
Ціни кусаються і заставляють українців хіба що виживати. Люди затягують паски та чекають, коли все закінчиться.
Ви знаєте, років треба п'ять. Ми мусимо почекати. Ми мусимо почекати, тому що так скоро нас так ограбили, що люди не мають.
Що ми нині гарбузи продаємо, бачите? Бо ми, ми продаємо, з того живемо.
Андрій Фок та Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Обіцянки, цяцянки. Перемовини між Україною та бойовиками у Мінську так і не відбулись. Представники Л Н Р та Д Н Р у всьому звинувачують Україну. Мовляв, українська сторона нібито скасувала відеоконференцію, на якій планували узгодити умови зустрічі. Однак українське Ем Зе Ес цю інформацію заперечило. Відмовились від переговорів самі бойовики. Хто затягує процес примирення? Далі в сюжеті.
Чи то ми, чи то вони, донецькі бойовики, ніяк не можуть визначитися з поясненнями. То їм українці винні у зірванні переговорів у Мінську, бо не погоджуються на їхній план, то вже самі сепаратисти не готові. Але вже напередодні представник самопроголошеної Л Н Р Владислав Дейнего знайшов ще одного винуватця. Тепер перемовини відкладені з ініціативи О Б С Є. Насправді зустріч неможлива, бо немає з чим їхати на переговори. Деякі питання Україна не готова вирішувати.
Бойовики наполягатимуть, як і російська сторона, на визнанні цих виборів і на суб'єктності представників Л Н Р, їх суб'єктності як учасників переговорного процесу. Чи може це стати точкою компромісу певною, чи є це прийнятним для України при умові, що інші домовленості, зокрема припинення вогню, виведення техніки російських найманців, будуть дотримуватися? Це питання для дискусії, хоча зараз українське керівництво анонсує, що, власне, Україна не визнає вибори другого листопада і не визнає суб'єктність діючих представників Л Н Р та Д Н Р.
Швидше за все так і є. Вибори в Л Н Р і Д Н Р Україна не готова визнати. Про це напередодні заявив сам Петро Порошенко. Він наполягає на поверненні до умов попереднього меморандуму, підписаного в білоруській столиці у вересні.
Протягом тридцяти днів вийшли на лінію зіткнення, яка зазначена в Мінському протоколі. Це має кореспондуватися з відведенням важкого озброєння, артилерії і техніки. Кореспондуватися це має з підготовкою до політичного процесу організації місцевих виборів на Донбасі, скасування підсумків незаконних виборів і початок політичного діалогу.
І при цьому ні про яке фінансове утримання Донбасу не йдеться. Але, власне, цей пункт є важливим для донбасівців, оскільки попереду зима. А, власне, цього і боїться Росія, тому тисне на бойовиків, щоб відтягнути час.
Зупинив переговори по Донбасу найбільш ймовірно президент Росії. І зупинив їх з простої причини, щоб змусити Київ погодитись на визнання існування та необхідність матеріального утримування Д Н Р та Л Н Р у їхньому теперішньому стані, з амністією, зруйнованою інфраструктурою і гуманітарною катастрофою на тлі холодної зими.
Зрозуміло, що на зустріч у Мінську ніхто особливо і не покладав великих надій, бо очевидно, що зустрічатись і домовлятись Україні і сепаратистам доведеться ще не раз. Але ця зустріч, яка не відбулася, могла б хоч трохи знизити градус протистояння. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Економія під час війни. Уряд працює над бюджетом дві тисячі п'ятнадцять. Обіцяють його презентувати вже двадцятого грудня. А тим часом у відкритий доступ потрапили поки що попередні пропозиції Кабміну, як зекономити. В уряді розглядають скорочення соціальних пільг, збільшення пенсійного віку, закриття невеликих сільських шкіл. Окрім того, вже наступного року українці будуть платити більше за комунальні послуги.
Режим жорсткої економії кардинально змінює життя українців. Економити доводиться на всьому – від продуктів до розваг.
Економлю майже на всьому. На відпустці, на туристичних поїздках, ну і на самих основних делікатесах.
И на продуктах, и на одежде, и на удовольствиях. Вот в оперный ходили два раза в месяц, сейчас раз в два месяца.
Пан Ярослав має проблеми з зором та цукровий діабет. Грошей на медикаменти не вистачає, а соціальні виплати не надходять вже декілька місяців. Його дружина скаржиться, не можуть купити найнеобхідніше.
Як економити? Скажіть, ліки. Сьогодні я зайшов в мага- в аптеку, шприц, голка до шприцу інсулінової ручки, яка коштувала е, два гривні десь недавно, сім гривень.
Не вистачає на саме необхідне, на хліб, на молоко, на цукор. І просто безвихідь, безвихідь, немає за що жити зовсім.
Проте це лише початок. Наступний рік буде важким, кажуть експерти. Аби стабілізувати українську економіку, Кабмін планує суттєво врізати соціальні виплати, скасувати субвенції місцевим бюджетам на компенсацію різниці на тепло і воду, скоротити дотації шахтам. І це ще не весь перелік. Щоправда, в уряді заспокоюють, адже це лише попередня пропозиція.
Пакет документів, який був оприлюднений в інтернеті, поки лише поле для обговорення. Його ніхто нікуди не вносив, він лише активно обговорюється. Потрібно сприймати ці документи як ідеї. Більшість з них можуть бути не прийняті.
Проте експерти певні, жорсткої економії не уникнути. Економіст Ростислав Слав'юк каже, в першу чергу потрібно підняти ціну на газ.
Хай на мене глядачі всі ображаються, треба підняти різко ціну на газ. Але для тих, хто може платити. І дати субсидію тим, ну так як планується зараз. Тобто багата людина повинна платити, якщо ціна на газ буде триста шістдесят доларів, то багата людина повинна платити чотириста доларів. Крапка. А бідний повинен платити менше. Але лічильники мають бути на все.
Окрім того, в ен бе у вже заявили про те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році стабілізувати курс гривні навряд чи вдасться. Ростислав Слав'юк зазначає, зміцнити національну валюту можна, варто лише зменшити видатки з держбюджету.
У нас є дуже багато таких статей, по яких можна легко зекономити. У нас є дуже багато того, що є державним, що можна продати. У нас є маса різних державних будинків, дач, санаторіїв, у нас є маса різних, навіть не, у нас є е, так звані господарства, які обслуговували колись президента, Верховну Раду і так далі. Тобто маса такого є активів на мільярдів двадцять.
Окрім того, в Міністерстві соціальної політики анонсували, що вже наступного року українці платитимуть більше за комунальні послуги. Щоправда, підвищення тарифів відбуватиметься поступово до дві тисячі сімнадцятого року. Марія Шепеля, Анна Поліщук, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми у студії ми розмовлятимемо з гостем, а саме головою Асоціації роботодавців Львівщини Зиновієм Бермесом. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, пане Зиновій, скажіть, як сьогоднішній стан економіки, стан в країні впливає на людей, на те ж безробіття, на бізнес?
Ну, насамперед ми відчуваємо самі, як громадяни, оцей стан економіки, коли е, зроблена, скажімо, за свою працю не збільшується, тобто оплата праці вона лишається незмінною, розмір пенсії пенсіонерів залишається незмінним, а ціни ростуть. Тобто вижити дедалі складніше. Однозначно подібна ситуація у бізнесу, тому що вся ця економічна, економічне ускладнення, я би сказав, економічна трагедія відбувається на фоні відсутності власних коштів і дедалі здорожчання позичених коштів. Щоб взяти кредити у банків, ну такий ресурс не можна віддати, тому що вартість позик є дуже дорогою. І отже, що відбувається, бізнес звертає, звужує свою діяльність, зменшує, а нерідко зупиняється, бо тому що Україні вести таку діяльність практично невигідно.
Чи є якісь перспективи і як це може позначитись, до прикладу, на безробітті?
Я думаю, якщо не буде вжито жодних заходів, то ми, ну, а тим більше, якщо нам подарують безвізовий виїзд, то ми Побачимо, що третина громадян України захоче звідси виїхати, щоб просто вижити. Не тому, що їй там подобається, що там десь вища заробітна плата, а просто, що тут в Україні неможливо буде вижити. А з іншого боку, ми розуміємо, що держава, яка володіє величезними природними ресурсами, і, і, і не тільки природними, людські ресурси є прекрасні. І якщо це нормально згармонізувати, в Україні можна дуже швидко відновити економіку.
Якщо враховувати дві тисячі чотирнадцятий рік, чи було щось зроблено, на вашу думку, в позитивну, що змінило країну, економіку в позитивну сторону?
Ноль. В Україні не було жодного, жодної інновації, яка дала би щось добре громадянам. Ну, більше того, і в Україні і далі нав'язують ідеї затягування поясів. І, тобто громадян, громадяни мають терпіти виключення світла, громадяни мають терпіти подальше зростання цін, натомість їм нічого не пропонується. А сьогодні треба було б зробити так, щоб сьогодні громадянин, який прийшов на роботу, він дійсно мав умови і роботодавець мав ресурс, щоб йому підняти заробітну плату. А насамперед держава повинна думати, а куди, скажімо, дівати ресурси, наприклад, які вона позичає. Бо можна піти, як це вона робила до цього, давати кошти банкам для рефінансування, вони будуть розподіляти між собою, будуть давати дорогі кредити. Можна піти по шляху Китаю. Китай зробив все для того, щоб здешевити споживання. Ну, в Україні я давно нав'язую думку, що треба зняти П Д В на продукти харчування. В такому випадку вироблене в Україні могло б продаватися. Ще донедавна ми бачили, що люди, наші співвітчизники, наші громадяни, їхали в Польщу, закупляли продукти, бо там вони були дешевші. Ну, це абсурд і це абсолютно ненормально. Там зарплата вища, там затрати накладні, а ціна менша. Очевидно, податкова політика у нас така, яка фактично зробила тим, що у нас в Україні фактично виробляти і переробляти було невигідно. Ми сьогодні е, пробуємо експортувати е, вирощене в Україні за кордон, але що ми експортуємо? вісімдесят відсотків нашого експорту – це є сировина. Ми експортуємо насіння ріпака, олію, зерно, а фактично ми сьогодні мали би переробляти те, що виробляється у нас на готові продукти. Ну, до речі, сьогодні дев'яносто відсотків основних продуктів, які е, вирощуються на теренах України, це є продукція сільських дворів, це аж ніяк не продукція тих великих е, фірм, латифундій, які експлуатують українську землю. Тільки п'ять-сім відсотків громадян працює, власне, в тих великих сільськогосподарських підприємствах, а дев'яносто п'ять відсотків е, громадян це є, це є двори сільські. І, власне, власне, вони дають дев'яносто відсотків молока, овочів, фруктів. І, і, і ця продукція, на превеликий жаль, не стає товаром.
І якщо коротко, як ви оцінюєте пропозиції уряду, які зараз є стосовно бюджету на наступний рік, про скорочення пільг, соціальних виплат, там цілий ряд Економії?
Ну, держава сьогодні діє так, вона сьогодні шукає ресурс для того, щоб задовольнити свої потреби. І, напевне, з точки зору оптимізації це треба робити. Але інша справа, як воно відобразиться на простому громадянину, ми будемо чекати наступних дій уряду. Бо, очевидно, порядок у соціальній політиці треба наводити, і ми не сперечаємося з тим, що сьогодні треба, скажімо, ліквідувати ті пільги, які сьогодні не потрібні. Пільги потрібно давати тим, хто їх дійсно потребує. Але все решта треба робити вже так, щоб воно не шкодило громадянам.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях був голова Асоціації роботодавців Львівщини.
Дякую.
Чи допоможе Америка? Сенат Сполучених Штатів ухвалив законопроект про військову допомогу Україні навіть поза блоком НАТО. Доленосне рішення підписала і Палата представників. Останній підпис, який введе в дію закон, підпис президента Барака Обами. Що отримає Україна вже найближчим часом, з'ясовували наші кореспонденти.
Не минуло й двох місяців після успішного виступу Порошенка в Сенаті Сполучених Штатів, як американські законотворці прийняли закон, який надасть Україні військову та фінансову допомогу. Документ двадцять вісім двадцять вісім звучить як акт підтримки свободи в Україні і передбачає.
Санкції щодо оборонного і енергетичного секторів Російської Федерації, санкції щодо російських фінансових інститутів, кодифікація розпоряджень, що стосується кризи в Україні, статус головного партнера поза НАТО для України, Грузії та Молдови, збільшення військової допомоги для уряду України та розширення невійськової допомоги для України.
Америка надасть нам озброєння і допоможе реформувати армію. Голова Львівського центру євроатлантичної співпраці Ігор Бочан певен, якби такий документ прийняли раніше, кількість жертв у війні на Сході могла б бути нижчою.
Це треба було робити вчора і сьогодні. Це вже треба це робити. Тому що нас сьогодні е, не убезпечує та ситуація, бо з кожним днем все гірше і гірше. Руйнується інфраструктура економічна, гинуть люди, деморалізація певна, а туди кидаються серйозні ін'єкції фінансові з сторони агресора, щоби нас підірвати зсередини. І тому Сполучені Штати Америки як такий особливий партнер стратегічний світового рівня протягнув, протягнув нам руку. Нам це треба це зрозуміти.
Під крилом Америки Україні стане спокійніше. Це не тил НАТО, але така допомога першої країни світу може змінити розстановку сил на сході нашої держави.
Якщо ми з вами будемо розглядати повномасштабну війну України з Росією, то, звичайно, сам на сам нам не впоратись навіть із застосуванням цієї американської зброї. З іншого боку, якщо ситуація буде розвиватися так, як вона розвивається зараз, що там є місцеві сепаратисти, є добровольці з Росії, є представники регулярної російської армії, але, скажімо так, ще скажімо так, неофіційно вони введені туди, так умовно кажучи, то звичайно, що в такому форматі це буде велика допомога нашим військовим. З іншого боку, як я вже казав, якщо ми розглядаємо повномасштабне протистояння російської і української армії, то українська армія навіть із залученням американської зброї, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не здатна впоратися з цією військовою російською потугою.
З іншого боку, Сенат США свого часу вже дав зелене світло на поставку зброї сирійській опозиції. Чи не стане Україна новим полем битви між двома наддержавами?
Якщо е, існують плани все ж таки подальшої ескалації конфлікту, тобто плани, якщо це входить в плани Кремля, то, звичайно, ситуація може значно загостритися, е, почнуться більш, е, скажімо так, е, періодичні поставки зброї на схід України, відповідно, зброя буде поставлятися більше, і це може, звичайно, призвести до так званої гонки озброєння.
Допомога Сполучених Штатів може вичерпати конфлікт на Донбасі, а може ще більше поглибити його. Як поведуть себе перші гравці світової геополітики, побачимо незабаром. Відлік дасть підпис Обами під доленосним для України документом. Ірина Матвіїв, Петро Ткачишин, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить.